Скільки дійсно отримали людей, е, сімей, е, це, ці квартири через єОселю? Яка є якась точна кількість на сьогоднішній день?
чотирнадцять з половиною тисяч е, сімей, е, це десь двадцять три з половиною мільярди гривень. Можемо, як кажуть, прогулятися по статистиці, да, цікаві, цікаві цифри, всюди ми за, зараз кожен час їх аналізуємо. Це, наприклад, ну, середня квартира в нас вартість два і два мільйони, тобто ми працюємо дійсно в низькому, низькому сегменті ціновому. Ми обмежуємо вартості квадратних метрів, щоб не можна було купити там на Печерських пагорбах десь там якийсь пентхаус. Наша квартира, середня площа там п'ятдесят сім квадратних метрів. Середня сім'я, умовно, ну не можна так казати, дві з половиною людини, ну, але ну так, статистично, да, тобто дві-три людини. І дуже там цікаво, що нас там надихає, це більше дев'яти тисяч дітей, ну тобто сімей з дітьми, отримали власний дах.